Чи буде примирення з загаданим чоловіком? Загадайте свого чоловіка і подивимось, чи буде примирення в ближайший місяць. На даний період бачу, що е, він пішов, закінчилися відносини, якби пішов від вас, чи з пари, чи з сім'ї, сидить зажурений, можливо, п'є, сумує за вами. Чи буде примирення, чи хоче він вернутися до вас? Сидить на самоті, закрився від всіх, ні з ким не хоче спілкуватися, всі думки його тільки про вас. Всі думки його тільки про вас. Але він знайде в собі сили, знайде на даний період він якби відвернутий від вас, тяне час, відгороджується, закривається від вас, але буде, буде примирення, буде, іде енергія в пару, іде жезли йдуть, буде однозначно примирення і далі буде розвиток ваших відносин в дуже позитивному ключі.